Всім привіт! Сьогодні у Чорногорії, у місті Бар, в магазині «Ідея» я купила ось такі продукти. Сметана двадцятивідсоткова два п'ятдесят дев'ять. Дуже смачна саме ця. Сир Гауді практично за кілограм вісім євро, вийшло на три вісімдесят вісім. Оце нікшич молоко три і два відсотка жирності дев'яносто дев'ять копійок. По п'ятдесят дев'ять кавуни, надіюсь, що він червоний, вийшло три двадцять два. Банани були по євро, точніше нуль дев'яносто дев'ять. І я взяла такі самі жовті, щоб зробити сьогодні молочний коктейль. Цукор по дев'яносто копійок за кілограм. І морква також євро десь дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Отакий лак я купила за три євро у магазині Поп. Це також у тому ж магазині євро дев'ятнадцять на знижці були, тому що всюди вони дорожчі. І зошит взяла теж на знижці по п'ятдесят дев'ять копійок. Буду сербську писати. Юля, скільки вже ти так казала, не знаю, але треба починати.
Добрий ранок з Чорногорії. Сьогодні він у нас почався з блискавки, з грому. І зараз іде невеличкий дощик. Хоча, я думаю, буде прям злива, так гриміло. Так прям нормально похолодало. Потяг вже їде, розумієте, вже на роботі. З Подгориці їде в Бар. Не в Бар, в хату, а в місто Бар.
Здається, сьогодні така злива буде просто. Буквально пройшло скільки, п'ять, може десять хвилин, і як змінилося небо. Хмарка така, все мені важко. Посиджу трішки на горі, перепочину, а потім піду далі. Ну, тому що отут дивишся, тут дощ, да, має бути зараз злива. А там сонечко. Все, пішов дощ. Ай, мать! <laughs> Нормальний дощик. Так не видно, ніби він невеличкий, а я ближче не можу підійти. Ага, знаєте чого? Тому що він косий. Він косий і отакий у нас. Зараз закриваю балкон, тому що холодно. Прям я кофту маю одягнути. Уявляєте, пару хвилин і отак погода змінюється. Через годинку буде знов сонце. Я так думаю, побачу. Все, по повній злива, ну так як я і думала. Погано, якщо хтось пішов не в гумових чоботах, то що буде важко дійти, буде ховатися в лози.
Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Подивіться на цю ідіотку, яка не вийшла на своїй зупинці. Потяг вчасно прийшов, просто лялечка. Я мала вийти просто на наступній зупинці в Сутоморе, піти на фізіотерапію, прийти швиденько на автобус і поїхати в Будву. А я не вийшла.
Все нормально, я встигла добігти до фізіотерапії, повністю все зробити. І вийшла я десь в десять сорок вісім, а автобус був в десять п'ятдесят вісім. Я ще так швидко вгору ніколи не піднімалася.
І одинадцять нуль дев'ять прийшов автобус. чотири євро коштує від Сутоморе до Будви. Ну, там різний час, різна ціна. Наприклад, якщо дуже пізно, то може коштувати і сім євро. І плюс залежить від перевізника. Зараз я їду на автостанцію, а звідти вже або пішки, або на таксі, я побачу. Ну, на пішки написано п'ятнадцять хвилин, тобто я на милицях десь тридцять мені, напевно, буде. Хоча всі кажуть, ти так швидко ходиш на милицях. <laughs> Я вже професіонал. Готель Славія, і зупинка називається Славія. Тобто це ще не автостанція в Будві, але тут теж можна виходити. Ми практично заїхали в Будву і на початку. Це дуже зручно, тому що ну, не всім так далеко треба їхати. Дивіться, як добре, є для сміття такі пакуночки. Ну, або якщо комусь дурно стане, це теж важливо мати під рукою. Автобусна зупинка в Будві.
Platform, Bus to Kotor, platform number three. Autobus za Petrovac, Sutomore i Bar, prevoznik Dantur Sperović, postavljen je na peronu broj četiri.
Це їде на Котор, це їде на Подгорицю.
Autobus za Petrovac, Sutomore i Bar, peron broj četiri.
Багато людей, багато.
Bus to Bar.
Буду зараз буду дивитися, чи брати таксі, чи піти пішки. Тут написано п'ятнадцять хвилин. Ну, може, це і не так далеко. Моя підписниця Надія з України. Вона зараз проживає на віллі Мандаріна. Їй дуже подобається, ходить на пляж Магрен. Могрен. Я не скажу, що тут набагато більша автостанція, але тут є кафе, наприклад, є, бачите, кіоски. В Барі ні. В Барі купили квиточок і пішли на автобус. Тут все-таки вона більш така розвинута. Ну, тому що більше людей все-таки. Не тільки кафе, тут ще є ресторан. Працює з дванадцяти дня до одинадцяти ночі. Сторони. І тут навіть є Ловчинбанк. Дуже зручно. Тут якесь кафе з телевізором і фонтани там так гарно. Зараз запитав таксистів, скільки буде коштувати. Якщо недорого, то поїду на таксисти сидять, чекають клієнтів. Таксистів питаю, скільки. Він каже, десять євро. Я кажу, слухайте, давайте за п'ять. Ну, тут п'ятнадцять хвилин пішки, шість хвилин машини. Він каже, ну тут не можна, типа, тут тільки за десять. Я кажу, давайте за п'ять. Він каже, тоді зачекаємо, зараз позвонимо, визвемо таксі за п'ять. Отак. Ну, тому що я на милицях, знаєте, то вони вже добре. На лавці чекаю таксі, дивіться, що мені впало, бачите? Попель... Три горішки для попелюшки. Такий фільм вже бачила, Юля. Це не, не горішки, ти не попелюшка, але дивіться, які гарненькі. Покажу вам, що розумію, що це з винограда, напевно, впало. Ну, не з сосни же. Я коли приїхала в Вірпазар, і він каже, відразу зараз поїде потяг назад. Думаю, ну звідки ти знаєш? Я, наприклад, один раз з Сутоморе до Шушені чекала потяг годину п'ятнадцять, він запізнився. Думаю, де така впевненість, що він відразу прям поїде? Каже, він відразу їде. Але є між ними ще зупинка Цервена, каже, там не виходь, тому що там не зупиняється цей потяг. І я зрозуміла, це потяг йшов, напевно, з Сербії. І На тому, якому ми приїхали потязі, він чекав його, щоб помінятися цими, там, наприклад, вдвоє рельсів, так, а зазвичай одні йдуть. І тому вони так швидко це робили. Тобто він приїхав, я сіла, і буквально пару хвилин я вже була в Сутоморі. Через це я думаю, чому такий маленький розрив? Мені хотілося завжди в фізіотерапію зайшла і відразу назад поїхати, так? А виходить ніяк, тому що вони міняються просто-напросто. Така гарна зелена автостанція. Ось бачите, ці таксі по десять євро. Якщо викликати по номеру, то буде по п'ять. Але ми дзвонили на три номери, все зайнято, абсолютно все. Вони кажуть, та давай за десять. Я говорю, та ладно, я вже пішки піду. І навпроти якісь магазинчики, щось можна поїсти. Ні, Ніко все не явля.
Stanje.
<laughs> Коротше, я йшла пішки. І він проїжджає, я зупиняю, кажу, слухайте, до цього готелю, будь ласка. А він каже, кажу, скільки це коштує? Кажу, ну я не знаю, це дуже близько. Я кажу, скільки ти дасиш? Я кажу, п'ять. Він каже, давай п'ять, нормально. Я розумію, що це ще дешевше, походу, ну, але вже ж це, коротше, арома, бачите, добре. І це торгівельний центр, шопінг-центр. Ми тут були з вами взимку, о, багато людей. Я не знала.
A, da, da, fontana.
Фонтана.
Evo vidite, fontana, levo.
Фонтана. Вот. Да, налево. Приколіст таксист. О В С. І ось мені треба туди пройти до моря. Дуже швидко їхали, взагалі, практично дві хвилини. На щотчику було написано два євро. Я кажу, так два євро. Він каже, я не засікав. Я кажу, да ладно, я обіцяла п'ять. Ну це не десять. Це все рівно не десять. Кажу, ходіть пішки, ви всюди дійдете пішки. Але якщо, наприклад, потрібно ем, на вокзал їхати і дуже великі сумки, я напишу внизу конкретно цього таксиста телефон, і він нормально бере гроші, да, не втридорога, ви доїдете.
Ми дійшли.
До готелю. Зараз заходжу, якщо вдасться, може, зніму вам номер цього готелю. Зручно, тому що відразу море, бачите. Нічого, такий хол гарненький, зразу з сніданком. Зрозуміла, це готель і гастрономія, це мається на увазі кафе. Тобто тут хто хоче, може зайти собі, щось поїсти солоденьке. Бачите, ціни євро п'ятдесят два. Працюють кожен день, відкривають в сім годин ранку і до одинадцяти вечора. Заходьте, будь ласка, така смакота. І є морозиво теж на будь-який вибір. Яка смакота? Це нєгурський біфштекс, а всередині нєгурський прошуто замотаний. Можливо, це каймак, я не знаю, але дуже щось смачне. Просто. Дівчата, в цьому році виходимо заміж, тому що ми побачили наречену. Юля, серйозно? Якби кожен рік, коли я бачила наречену, виходила заміж, то вже, в принципі, можна було Раз сорок вийти. Оцей штибзик маленький коштує євро шістдесят, але я так хочу пити. Скажете, Юля, можна було купити воду? Можна було б, але я відчула, що мені солодкого не вистачає, тому я купила Кока-Колу, все, вибачте, будь ласка. Квиток від Будви до Бару коштує сім тридцять, тому що зараз буде автобус на шість двадцять два, тобто чим пізніше від'їжджає автобус, тим він дорожчий, ну і від перевізника також залежить. Щоб ви зрозуміли, від Сутомора до Будви я їхала за чотири євро.
Приїхав автобус
Двохповерховий, який їде на Белград. Ну, я таки зрозуміла, що до Бару, знаєте. Так, такі будиночки йдуть. Коли ми виїжджаємо з Будви, такі готельчики гарненькі. Хоча до моря тут і не дуже близько, але я бачу, люди знімають. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, мира на всій землі. Цілую вам.